Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, на моєму каналі. І я, Tetiana Sakhnenko, сьогодні пропоную вам розмову про новий світ. Кожен з нас десь відчуває, що щось відбувається навколо нас таке, що ми не можемо собі пояснити. І часто навіть наше керівництво, яке там завжди зверху вважається, не може пояснити нам багато речей. І складається враження, що всі знають набагато більше, насправді, що відбувається, а світ змінився. Тому ми всі з вами зараз спостерігаємо такий факт, що пояснити багато речей просто ніхто не має змоги, тобто немає такого знання. І ось сьогодні ми з вами поговоримо про те, як розкривається ота новизна і як нам з вами її собі, наприклад, інтерпретувати, щоб не боятись. Так? Я хочу запропонувати вам таке відео, щоб ви відчули стан свого здоров'я, так? І щоб ви ув'язали його з інтуїцією своєю, своїми відчуттями внутрішніми і з тим світом, який навколо вже змінився. Тобто таких три ракурси я вам пропоную глянути. І ось дивіться, у нас ось зараз дуже змінюється погода. Наприклад, взяти ось останніх 3 дні, була погода мінус 4 вночі, так, наприклад, з вечора і вночі мінус 4, за день пішли вітри і надули плюс 20. Звичайно, це утворило таку зону, де створилися торнадо. Пронеслися вони тут і близенько біля нас. Тобто дуже відчувався великий тиск на психіку, на стан фізичний, на все. Коли і пішов дощ дуже сильний, торнадо, температура плюс 20. До вечора вона змінилася на мінус 2. І ось мінус 2 було цієї ночі, а зараз у нас уже десь плюс має бути 15 градусів тепла. Тобто це все змінюється таким, як то під тиском якимсь, таким просто в такій швидкості, що ми не встигаємо фіксувати. І, звичайно, це впливає на фізичний стан. І десь інтуїтивно відчуваєш, що щось в світі відбувається таке, що ти ще не пояснила собі або не пояснив, і тобі ніхто цього пояснити не може. Ти можеш або відчути це все і якимсь чином співпрацювати зі змінами навколо. Цей такий вплив на нас, він є не тільки в погоді, так? Він є з усіх систем, які є навколо, в яких ми з вами живемо.
Навіть коли стосується здоров'я, замисліться, будь ласка, що ваші стани часто не пояснюються. Буває так, простуда, вона ось виникла, на завтра вона пройшла, так як ота погода. Або, наприклад, якщо ви знаєте, вам поставили якийсь діагноз, так, і пропонують вам старі методи лікування, то десь внутрішня якась ваша така штука вам підказує, що є альтернативні методи, що ви не маєте вестися на ті рецепти, на ті поради, на ті методи лікування, на ті, ну, зовсім абсолютно на от те, до чого ми звикли. І у вас всередині виникає відчуття, що є щось інше і має бути щось інше, і ви починаєте його шукати. І це складається в таку неймовірну якусь нову картину бачення своїх станів, так? В якому стані ти знаходишся. Зверніть увагу ще, будь ласка, на те, що як змінюються хмари, які неймовірні хмари виникають на небі. Тобто раніше ми такі хмари не фіксували. Так само НАСА вносить багато різних видів хмар, так? Вносить в списки виникших, які виникли природні явища, нові природні явища. І ці хмари, вони багатовимірні, так? Є лінзоподібні навіть, є ті, які плоскі зовсім хмари, які покривають як покривало небо, і є хмари різнокольорові, настільки відрізняються на одному фоні різні кольори, різні конфігурації, є важкі хмари, є легкі, тобто дуже багато, так? Про що це говорить? Саме по таким от признакам ми з вами можемо знати, що світ уже змінився, і нам багато не кажуть. І таке враження, що за цими хмарами відбуваються якісь події, в яких приймає участь і земна оця вся система, яка має доступ за хмари. І багато чого нам просто з вами не розповідають. Я вважаю, що і війна в Україні, вона не розкрита, її принцип і до кінця сенс її, так? І так само хмари ми не можемо пояснити, але вони є. Так само наші стани і емоційні, і психологічні, так, і фізичні, які є для нас новими, які ми проживаємо. Сон інший, так? Їжа інша, бачення інше, кольори, відтінки, які ми бачимо. Все це стало чомусь зовсім не таким, як раніше. Так?
І ми живемо з вами в абсолютно новому світі, де кожен з нас має брати відповідальність за свій стан, за те, як ми його проживаємо і як ми адаптуємося під новий інформативний простір, який навколо нас природній, інформативний, і вони сплітаються. Так? Природній, тобто той, який ми бачимо навіть в природі, те все живе, як воно реагує і яке воно стає інше. Наприклад, вода, яку ми п'ємо, яку ми використовуємо, так? Яка навколо тече, вона змінила свою структуру. А так як ми з води з вами, так, в найбільшій степені складені з води, то і ми відчуваємо ці зміни на собі. Тому сьогодні, будь ласка, зверніть увагу на такі дуже корисні речі і почніть спостерігати за собою, як змінюється у вас ритм в клітинах сприйняття життя, як змінюється взагалі стан, з якого ви бачите себе не так, як колись. І саме пізнання оцього всього дає спокій, що все йде нормально. І ви берете відповідальність за те, який крок ви далі зробите. І особливо це стосується безпеки кожного з нас. Не впадати у відчай, не впадати в стани страху, а просто вчитися резонувати з новим життям і витягувати себе, як я сказала в минулому відео, з гри подвійності, яка ніколи не була реальною. То все ілюзії, в які нас ще хочуть втягнути. А ми маємо жити з вами з абсолютно іншими відчуттями і осмисленнями. Тому сьогодні ось таке легеньке відео. От, я вам передаю ніжність квіток. Хто підписався, дякую вам. Хто не підписався, підписуйтесь. Ми далі йдемо в самопізнання своїх глибин і своїх потенційних здібностей як людей нового часу, людей з божественним зернятком всередині. З вами була я, Tetiana Sakhnenko. Заходьте до мене на мій сайт apogeyacenter.com. Ви можете там багато новин пізнати і можете побачити мої проекти. Так само консультація, кому потрібна персональна з корекції долі, заходьте. І до нових зустрічей. До речі, ви можете стати спонсором мого каналу. Наприклад, будь ласка, читайте пропозиції і будете мати доступ до самих цікавих відео першими. Всім бажаю гарного, гарного дня, всього найкращого!